Якщо вам цікаво, де саме Макс Ферстаппен виграв гонку в Канаді, то є три основні моменти. Це аварія Сарджента, яка викликала перший safety car, і Макларен Норріса невчасно поїхав на піти, аварія Переса,
Attack Piastri after the safety car ends. Let's see, it's Sainz coming in.
в якій команда попрохала Переса поїхати далі, щоб не викликати safety car і зберегти Максу першу позицію, і розворот Сайнца, коли Сайнц вибиває після цього Албона,
Hamilton pits.
Right, so
Russell will give up a place.
Ferrari goes round. So if Sainz spun and Albon
і чим викликає safety car, який міг все змінити, але вже було пізно. По суті, ці три ключові моменти цієї неймовірно шикарної дощової гонки. Дуже радий, що команди Формула 1 всі так зібралися і змогли проїхати дощову гонку. Дощову гонку! Ви тільки вдумайтесь в ці слова. І ніякі не були потрібні бризговики. Ну і саме ці три основні моменти з аваріями є канонічними подіями цієї гонки, які повпливали на весь розвиток подій. І сьогодні я нарешті поговорю якось більш подробніше про команди, бо дійсно є про що поговорити нарешті. А перед цим не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал та написати коментар. Дякую, що робиш це. Вільямс. Видно, що команда набирає силу та обростає жирком. Більше спонсорів, більше грошей, краще оновлення, постійна боротьба десь там на краєчку топ-10. Ну, якщо це мова про Албон. Він гарний пілот, не ідеал, але виконує поставлену перед собою задачу та продовжує тягнути цю команду до вершин. Невеличких, але вершин. Тільки подивіться на цей обгон.
The forecast right. They might still be in this as down the back straight we go now with Alex Albon, and that's what three cars trying to go into the chicane.
double overtake.
Це обгон місяцю, сезону, року, десятиліття і, можливо, навіть цього століття, бо, ну, це щось неймовірне, дійсно шикарне. Саша, ти ювелір. А от Сарджент явно їде свій останній сезон у Формулі 1. В нього бувають гарні вистріли, коли він їде шикарно. І Гран-прі Канади був одним з цих вистрілів в практиках, в кваліфікації, якийсь момент навіть в гонці. Але йому не вистачає стабільності. І через це, що в нього немає стабільності, він робить дуже і дуже серйозні помилки. І саме через ці свої помилки і відсутність стабільності він і залишить Формулу 1. Бо саме цій команді потрібен пілот, який буде працювати з гонку в гонку і привозити бодай там 11-12 місце і бути на краєчку топ-10. Але те, що робить Сарджент, це тільки знищує боліди, витрачає зайві гроші команди які замість того, щоб йти на оновлення, йдуть на ремонт болідів. Ось такий він, сучасний Вільямс. Феррарі. Після тріумфу в Монако, в Монреалі сталася катастрофа. Що це було? Карма, клоунізм. Я не знаю, що це було, але це позор. Не вийти у фінальний сегмент кваліфікації, коли вас вважають лідерами. Такого жахіття я давно не бачив, і це жахіття продовжилось далі в гонці. Ну просто немає слів запороти Леклеру піт. Не просто запороти Леклеру піт, а поставити хард, коли йде дощ. А хоча зазвичай ми жартували, що вони поставлять дощову, коли буде сонце. Вони генії. І після цього Шарль ще й не зміг стартувати після того, як йому зробили пітстоп. І простояв там ще 20 секунд, тим самим відкатившись на саме дно і опинившись в колі. І ладно б там, ну так, в нього були по ходу етапу проблеми з болідом, і в гонці вони дуже сильно були наявні, і він про це говорив у радіообміні. Але нащо ви так топите його? Ну що з вами сталося? Ви ж були нормальні. Ну, в ітогі у Леклера схід, поганий день. Але у Сайнса, ну, не було чогось неймовірного кращого. Так, він їхав десь там, чіпляючись за восьме, сьоме місце. Але помилка на підсихаючій трасі, розворот, вибиття Албона і схід.
So Sainz has his own moment. Oh, it's gutting for Albon.
So unlucky.
Подвійний схід для Феррарі. Бідні фанати Скудерії. Мені вас дуже-дуже шкода. А ще більше мені шкода, більше ніж вас, Алекса Албона, який не заслуговував на те, щоб вилетіти в цій гонці. Просто подивіться ще раз на цей неймовірний шикарний обгон.
That weather forecast right, they might still be in this. As down the back straight we go now with Alex Albon, and that's three cars trying to go into the chicane and
Double overtake.
Заодно перекрити цим обгоном неприємні думки про подвійний схід Феррарі. РедБулл. Серхіо Перес отримав новий контракт на 2 роки і закінчив гонку в стіні. Не пішло, не поїхало, нічого нового. Fun fact. В кваліфікації Логан Сарджент програє Алексу Албону з рахунком 30-0, а Серхіо Пересу 24-6. Тож виходить, Логан не такий вже й поганий пілот, ну або забагато косячить Перес. Але мова не про це. Чеко треба зібратись і їхати, і показувати результат. Бо і Марко, і Горнер можуть казати про його контракт на 2 роки, що хочуть, але вони окремо підкреслюють те, що цей контракт легко розірвати. Ну як, вони не прямо так кажуть, вони на це натякають, але, ну, це зрозуміло. Чеко не виконує свої обов'язки, але в нього гарний спонсорський пакет. Але будь-який пакет нівелюється, коли ваша команда може програти кубок конструкторів. А ще за те, що Чеко Переса попрохали поїхати в піти після аварії, стюарди виписали команді грошовий штраф, а самому Серхіо наклали штраф у вигляді 3 позицій на старті в Іспанії. Бо, ну, Небезпечно для інших пілотів, коли розбитий болід їде на трасі. І нічого, що раніше в минулих сезонах більш розбиті боліди спокійно їздили по трасі і їм взагалі нічого не було. Бувало гірше, бувало й так само, але те, що сталося на цьому етапі з цим рішенням стюардів, доволі щось дивне. Макс чемпіон. Ну, типу, Макларен може ще й зможе поборотися за кубок конструкторів. Можливо, Феррарі зможе, якщо не буде більше так косячить, але Макс однозначно чотириразовий чемпіон. Просто радію, що за ці 9 етапів він не набрав 200 плюс очок. А в цій гонці, хоч він і лідерував більше всіх, але і Мерседес, і Макларен нав'язували йому боротьбу. Гонки в цьому сезоні явно ліпші, ніж в минулому, але все ще недостатньо гостринки якоїсь. По крайній мірі, Максу явно веселіше в цьому році їздити. Заубер. Що тут можна сказати? Та нічого, Ботас та Джоу офіційно підуть на вихід з команд в кінці сезону. Джоу я б і раніше вигнав після літньої паузи, якщо вже не знайдете нікого, то посадити якусь молодь і накатувати цю молодь, бо ну Джоу відверто їде дуже погано і тягне команду на дно. За вікенд він в двох практиках вдвічі розбив болід. Гонку провів не кращим образом. Ну окей, в пітах були проблеми саме у команди знову з пітами, але все одно Джоу не тяне. Ботас просто насолоджується своїми, можливо, останніми днями, хто знає, так він говорить, чи є в нього перемовини та все інше. Можливо, десь він все-таки опиниться, але поки Ботас просто на чилі на розслабоні їде цей сезон, як колись Кімі Райконен в цій же команді. Хочеться вже зараз поставити хрест на Заубері і дивитись, що там з ними буде в 2025 році. Але, ну, до кінця сезону ще дуже і дуже далеко. РБ. Цунода – титан та могутність команди. Він отримав новий контракт ще на рік. Поки Honda все ще залишається в Red Bull, він залишається в системі Red Bull. В цій гонці він вирішив відсвяткувати свій новий контракт так само, як його святкує Чеко, наче в них там окремо це якось прописано в контракті. Але все, що було зроблено в цій гонці, в попередніх гонках, було зроблено його чесним трудом, але все було злито цією однією помилочкою. Але я вірю в японця, він зможе показати неперевершені результати і далі по ходу цього сезону, і він і це покаже результати по ходу цього сезону. А от Ден, тут з ним вийшло, звичайно, смішно. Перед початком вікенду Ден отримав ментального пенділя від Жака Вільньова. Ну, що типу Ден поганий пілот, і в Формулі 1 він залишається тільки завдяки своїй якійсь неймовірній харизмі, на яку всі купуються і так далі. На що Ден видав в Канаді в перформанс. П'яте місце в кваліфікації, восьме місце в гонці. Іначе заткнув в рот Вільньову, але знає Ден, на наступній гонці він не зможе пройти у другий сегмент навіть, а потім залишиться десь на 20-му місці. Бо Ден дійсно не може їхати нормально і стабільно. Ми не бачимо того Дена, за яким ми колись вболівали в Редбулі, який унічтожав себе. Коротше, Вільньов сказав правильні слова. І так, Ден на цьому етапі заткнув рота Вільньову своїми діями, але ці дії треба продовжувати. І ми вже бачили, як Ден після критики повертається, вистрілює в одній гонці, а потім знов його не видно.
Так було в Рено, так було в Макларені, так є зараз. І як на мене, то Дену пора закінчувати в F1, міняти цей чемпіонат на Наскар або австралійські суперкари, ну або Індікар. Гаас. Гаас щось знав і на старт поставив дощову гуму. За пару кіл Магнусен відіграв просто мільярд позицій. Але тісні зв'язки Феррарі дійсно якось впливають на інші команди, бо Магнусен заїжджає на пітстоп, команда ще не готова робити цей пітстоп, затримка і все, що було відіграно на дощовій гумі, було злито. Так, кажуть, що Магнусен сам попросив, сам раніше заїхав, команда не встигла зреагувати. Ну, бувало в них і гірше, ну, ладно. Цей етап вони все ще проїхали чудово. І з цих останніх гонок видно, що Кевін дуже і дуже працює на цю команду. Він старається, просто якийсь неймовірний пілот, але таке відчуття в мене, що цій команді він більше не потрібен. Ніко Гюлькенберг проводив, чергову спокійну, приємну гонку, але за цим більше нічого немає. Як Кевін відіграти позиції він не зміг. Піт на проміжну успішним теж не був. Ну, топ-11 максимум, який зміг він здобути. Просто не пощастило трошечки команді, а так, ну, прекрасний початок, погана середина, нормальна кінцівка. Альпін. Я чесно не знаю, як вони заїхали в очки. Ладно, я знаю, як вони заїхали в очки. Схід Албона, помилка Цуноди, мінус Феррарі, мінус Перес, невеличкий провал Гаас. Ось запорука очок Альпін в Канаді. Але очки є очки, вони їх зробили, молодці. Все інше то жахіття. Команда тупо зливається і не перестає зливатися. Але вдача все ж таки в них прокачана непогано. І вони привезли очки. Я не знаю, як вони функціонують з тим, що вони постійно когось звільняють, з тим, що в них в команді якісь постійно негаразди, тим, що Окон це катастрофа, і вони розірвали, ну, Альпін і Окон розірвали контракти між собою. Я не знаю, це просто якась команда, феномен, яка непонятно як виживає зараз в цих умовах. І що з ними буде далі, теж непонятно. Астон Мартін. Як сказав Алонсо, вони добились приємного результату після низки поганих етапів. І цим все сказано. Алонсо та Стролл приїхали в очки. Вони не провели цей етап сильно, але вони провели його надійно відносно всіх попередніх етапів до цього. Заслуга різних факторів, як і з Альпін, а та й все, ну більше про Астон Мартін нема що сказати. Чогось дивовижного, незвичайного вони не показують вже давно. Не думаю, що ці очки запорука якоїсь неймовірної роботи. Макларен. От з Макларен Астон Мартіну і треба брати приклад. Команда крок за кроком розвивається, команда нав'язує боротьбу для Red Bull та для Ferrari, команда, яка має шанси поборотися за перше місце в Кубці конструкторів, команда з безмежним потенціалом. Супер крута гонка для Норріса, стабільна, приємна гонка для Піастрі, але в них все одно не вийшло. Трошки не розібрали зі стратегією Норрісу.
Коли заїжджати краще, під сейфтікаром, після сейфтікара, перед сейфтікаром. Коротше, на цьому і був такий злив цієї можливої перемоги. Під кінець гонки взагалі виглядало так, що болід Ландо трохи вмер і втратив швидкості, із-за чого Макс спокійно відривався на підсихаючій трасі, хоча до цього Макларен був найшвидшим болідом на підсихаючій трасі. Та й на мокрій трасі Макларен більшу частину гонки був найшвидшим болідом на трасі, але цю швидкість не вдалося переробити в перше місце на фініші. Піастрі не пощастило випасти з ДРС Норріса і на трасі зустріти Рассела, бо Джордж, коли повертає, це проблема інших. Якщо Джордж повертає, вам треба зникнути.
I turn now. Good luck, everybody else.
І типу так, на цьому етапі були оці провтики з пітстопами для команди, втратою ДРС між Норрісом і Піастрі, яка коштувала Піастрі двох позицій. Але так чи інакше команда йде до своєї мети, і мені здається, що, ну, може в цьому році, якщо і ні, то в наступному в них дійсно дуже-дуже великі шанси на те, щоб повторити боротьбу Red Bull і Mercedes, яка була пару років тому. Mercedes. Ви дивитесь гонку в ефірі і бачите, яка крута команда Mercedes була на цьому етапі, як гарно вони працювали всю гонку. Але слухайте пілотів після гонки, і вони кажуть, що це був найгірший їхній етап. Альо! Ви приїхали в Канаду, ви приїхали третім і четвертим. Такого, ну, ніхто не очікував від вас. Ви зайняли пол в кваліфікації. Чим ви не задоволені? Це була гарна, прекрасна гонка з вашого боку. Це якась завелика самокритика для вас. І вам на цьому етапі просто не вистачило вдачі. Як і не вистачило Макларену, як і всю вдачу потеряла Феррарі. Просто трошечки не вистачило. Типу, come on, ви молодці, ви здобули гарний результат. Давайте пам'ятати про головне. У Мерседес був неймовірно прекрасний етап в Канаді. Заслужений подіум. Вони молодці. І ось такими якимись були команди в Канаді. Можливо, це був найкращий етап цього сезону. Напишіть про це в коментарях. Особисто я задоволений цим результатом. Далі у нас Іспанія, яка вже розставить всі крапки над «і», бо Іспанія – це тестовий майданчик для Формули 1. Саме в Іспанії ми зазвичай не бачимо гарних гонок, бо в Іспанії до цього команди постійно тренувались, вони знають команду як свої п'ять пальців, і нічого незвичного в Іспанії не відбувається. І сам Іспанія покаже нам цього року то, які місця може зайняти в кінці сезону. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте про підписку, вподобайку, дзвіночок, коментар. Побачимось в наступному відео.